Вітаю, дякую, що ви з нами. Для вас в студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. І це прямий ефір. Будемо зараз говорити про людей, які, незважаючи на війну, виклики і загрози для стратегічного планування, все ж наважуються на ведення власного бізнесу, навчаються цьому та готові реалізувати свої ідеї в Житомирській області. сорок сім двадцять два сорок сім наш прямий телефон, будь ласка, дзвоніть, будемо раді діалогу із вами, або ж пишіть нам на Viber свої повідомлення нуль шістдесят шість шістдесят вісім сто п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Завершилося навчання в освітньому проєкті «Школа малого та середнього бізнесу». З березня місяця цього року слухачі школи навчалися, розвивалися, вдосконалювалися і про їхні досягнення та результати навчання поговоримо прямо зараз. Сергій Трохимишин у нашій студії, він є головою правління громадської організації «Вдоскональ себе» та керівником проєкту «Школа підтримки малого та середнього бізнесу», а також із нами сьогодні одна із переможець проєкту Аліна Доманчук, фотограф з предметної фотозйомки. Вітаю вас у нашій студії, спасибі, що завітали.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Отже, нагадаю, це прямий ефір сорок сім двадцять два сорок сім, у вас є час для ваших запитань. А у мене є величезне бажання, по-перше, привітати вас із завершенням такого проєкту, який насправді був життєствердним на початку весни цього року, тому що коли ми говоримо про певні депресивні настрої під час війни, все ж таки школа, вона була таким прикладом того, що потрібен рух вперед, можливо розвиватися, і реалізація власних вмінь і мрій, вона є реальністю. Чи задоволені ви, пане Сергію, результатами? Хто є переможцями цього проєкту і чи взагалі виправдав він себе, зважаючи на те, що він був першим у нашій області?
Отже, дякую за привітання. На рахунок результатів, так, результатами я задоволений, незважаючи на те, що, на, на те, що це перший проект, він показав дуже гарні результати. Ми закрили свої індикатори, ті, які планували вже близько третього модуля, тобто ми з далеким випередженням кінця проекту ми вже позакривали всі індикатори, ті, які ми планували, ну і показники нашої ефективності. А що, що варто розповісти про переможців? Тут варто розпочати, напевне, ми з вами спілкувалися ще місяці чотири назад про те, яким це буде проект.
Так.
Ми тоді ще не знали, що це буде, як це буде.
Хто ці люди, які у них ідеї?
А, так, і тоді, пам'ятаю, я був на ефірі, там було близько двадцяти чи тридцяти заявок, і ми розповідали, що у нас амбітний план отримати хоча б шістдесят заявок. Насправді, на той момент ми отримали дев'яносто п'ять заявок, з них обрали двадцять, двадцять учасників проекту і п'ять слухачів. Відповідно, до фінішу за різних обставин дісталося двадцять учасників, деякі вибули через особисті обставини, але це нормально, це життя. І безпосередньо ми маємо п'ять переможців. Спочатку планували три переможця, але потім виявилося, що їх стало п'ять. Отже, серед переможців у нас е, Панченко Олеся – це бренд одягу Сімчук, вона з міста Малина. Доманчук Аліна, яка присутня в студії, вона про свій проект розкаже самостійно, і Шиш Андрій, який займається відеоспостереженням та відеозйомкою. Це три переможці, які отримали гранти по півтори тисячі євро. Ще два бонусні гранти, назвемо їх так, по тисячі євро отримали Двориківська Наталія з села Щербина, це колишній Малинський район, зараз Коростенський, а також Поліщук Ірина. Вона займається вирощуванням мікрогріну, і для неї це був, знаєте, свого роду як приз глядацьких симпатій, оскільки в нас система оцінювання була як зі сторони конкурсної комісії, так і зі сторони учасників. І Поліщук Ірина набрала найбільшу кількість саме серед учасників.
Те, що цей проект змогли реалізувати, і вже ми сьогодні говоримо про підсумки, все вдалося, все ок із спікерами, із майданчиком, із людьми, які бажають розвиватися. Чи буде продовження цього проекту?
Отже, продовження буде, і сьогодні ми вже розпочинаємо, відкриваємо новий збір, тобто у нас відкрита анкета на сторінці Real Ukrainians, справжні українці, або на ен джі о Improve Yourself, тобто на «Вдоскональ себе». На цих платформах вже доступна анкета і можна заповнювати, вона буде активною до чотирнадцятого липня. Ми будемо набирати дві групи, тобто вона буде орієнтована як для підприємців-початківців, так і, скажімо так, підприємців з досвідом. Ми будемо ранжувати в залежності від вміння навиків, але запрошуємо до участі всіх. Ми відкриті, ну, наші акценти, само собою, це зараз переселенці і мешканці Житомирської області з акцентом на мешканців села. Все-таки перевагою буде для мешканців села, це буде участь перевагою в проєкті.
На вашу думку, якщо в таких проектах, от, які пропонуєте ви і, можливо, ваші партнери, беруть участь переселенці, це означає, що вони зможуть якісніше адаптуватися <clears throat> в Житомирській області і стати повноправними членами цих громад?
Ну, у нас в першу чергу проєкт був, одна із задумок цього проєкту була така, щоб допомогти переселенцям інтегруватися в життя суспільства. І для цього ми проводили в групі, ми робили різні вправи для створення горизонтальних зв'язків, щоб учасники між собою якомога більше спілкувалися. І таким чином на виході з аудиторії учасник умовний отримує вже двадцять п'ять контактів надійних підприємців, які там потенційно можуть стати друзями. І це впливає так само на його інтеграцію в життя міста. Ну, а крім того, ми, плюс отримується освіта і плюс навики відповідні саме для підприєм-, для ведення підприємницької діяльності.
Дякую дуже. Нагадаю, що в нашій студії зараз іще Аліна Доманчук, вона є фотографом з предметної фотозйомки, а ще вона загартована навчанням у школі малого та середнього бізнесу. Пані Аліно, вітаю вас із перемогою.
Дуже дякую.
Вітаю. Мені здається, що це дуже важливо, бо за перемогою стоїть така велика праця, нехай навіть із цікавості, можливо, ви подавали свою анкету, але тим не менше, що вас спонукало? Чому ви вирішили саме цій темі присвячувати свій власний проєкт? І взагалі, які у вас враження від нових знайомств і від участі у такому новому для вас проєкті?
Дуже дякую за запитання. Напевне, да, розіб'ю на частинки. Враження про проект дуже позитивні. Дійсно, як сказав пан Сергій, я отримала дев'ятнадцять нових підприємців-друзів, з якими я вже започаткувала колаборації. Тобто я вже відзняла предметну зйомку для двох з них, це для Тетяни Римар і для Юлії Відерської. Тобто ще на етапі навчання я вже змогла здійснити свою професійну діяльність уже в колаборації. А якщо ми говоримо далі, то, звісно, чому я вирішила з предметною фотозйомкою пов'язати свій проект, тому що у нас в місті такого, на жаль, немає. Але це є дуже важливим етапом для підприємців, тобто реалізації їх маркетингової стратегії. Адже модельних зйомок у нас вистачає, фотостудій модельної зйомки у нас більше десятка в місті, а от саме предметки у нас немає. І тому дійсно для того, щоб допомогти бізнесу, і в першу чергу я йшла закрити свій біль, тому що я займалася фітопродукцією, і я не змогла собі знайти фотографа, який би мені якось, якісно відзняв цей матеріал. Тому я пішла вчитися на фотографа, тобто я дипломований фотограф наразі, і ну, дійсно маю прагнення і е, дякувати проекту я е, відкрию свою професійну предметну фотостудію.
Обов'язково ми в це віримо і запросимо вас уже в такій якості до нашої студії. Маю до вас таке ще запитання. Скажіть, будь ласка, ваші найголовніші враження. Можливо, у вас було одне уявлення школи до того, як ви заповнювали анкету, але в реальності все відбувалося зовсім інакше. От що може мотивувати людей, які нас зараз слухають і дивляться, заповнювати анкету і не зраджувати свої мрії, пробувати і ризикувати?
В першу чергу це знання, які люди дійсно зможуть практично застосувати. Тобто це не стільки практичний аспект, це не навчання в університеті, не навчання в вищому навчальному закладі. Це абсолютно ті знання, які дають практики галузі, і ти прямо ось тут, на місці, їх впроваджуєш в життя. Тому що я, наприклад, особисто зі свого досвіду, я дуже боялася відкривати ФОП. Я раніше була ФОПом, за особистих обставин я його досить давно закрила ще в п'ятнадцятому році. І зараз це для мене був, ну, просто от страх. Але цей страх за допомогою проекту був розвінчений, і я зараз ФОП третьої групи. Ну, тобто це практична реалізація, тому щиро бажаю, щоб учасників було більше і реалізації ще крутіших проєктів.
Вам не страшно реалізовувати цей проект під час війни? Адже ми знаємо про те, що багато підприємців призупинили свою діяльність або взагалі закрили свою власну справу. Тим не менше, ми сьогодні говоримо про успішний кейс, про людей, які мотивовані і хочуть все ж таки наполегливо йти вперед. Чи є ось ці страхи? Якщо є, то завдяки чому ви їх подолали?
Знаєте, напевне, страх присутній завжди при здійсненні будь-якої діяльності, але е, мотивація, вона дійсно мотивує те, що це проект саме для, ну, те, що я буду створювати, саме для підприємців і для розвитку, це в першу чергу. А ну, якщо брати якийсь особистісний фактор, чим більше праці, тим менше думаєш про те, що навколо відбувається, і ти розумієш, що ти допомагаєш і працюєш, і якби не занурюєшся в, в страхи подальші.
І таким чином мотивуєш інших все ж таки рухатися вперед, і нам потрібні будуть люди, які будуть сміливими і триматися, як то кажуть, міцно на ногах для того, щоб потім відбудовувати Україну, бо ще багато роботи. Пане Сергію, ви вже анонсували про те, що вже відбувається анкетування і вже можуть усі бажаючі заповнювати анкету. Нагадайте, будь ласка, як це можна зробити, що це на безкоштовній основі, і все ж таки буде потім фіксація усіх анкет, і обирати будете найцікавіші і найкреативніші, так, ідеї?
Саме так. Ну, тут варто нагадати, що проект у нас безкоштовний, участь безкоштовна. Ми компенсуємо іногороднім витрати на проживання в місті Житомирі під час проекту. Ну і планується так, що проект продовжить своє існування саме в місті Житомирі як обласний центр. Те, що стосується анкет, то ми шукаємо ідеї або технології, або якийсь досвід. Тобто не можна прийти, умовно кажучи, пропрацювати двадцять років бухгалтером і сказати, я хочу там, не знаю, там якусь майстерню по виробництву чогось. Так не працює. Треба зробити декілька кроків в напрямку своєї цілі, там піти на якісь курси, там зробити там сторінку в Інстаграмі або ще щось в такому ключі. І тоді ми будемо сто відсотків розглядати цю заявку, і щоб вона брала участь в проєкті. Тому що, ну, наша задача ключова – це виокремити ідеї, які здатні реаліз... люди здатні реалізувати. І це для нас дуже важливо, ну, це, в принципі, дуже важливий критерій. Окрім того, ми будемо, ну, так як у нас проєкт заточений на розвиток саме нашої області, то перевага так само будуть мати проекти, якщо є інновації або експортний потенціал. Для нас це теж дуже цікаві проекти, оскільки вони збільшують, в принципі, наш валовий регіональний продукт і, відповідно, валовий внутрішній продукт країни в цілому.
Чи є проекти, які здивували особисто вас або, можливо, партнерів-донорів, які допомагають реалізовувати е, такі проекти на Житомирщині і продовжують підтримувати їх у майбутньому?
Ну, на рахунок наших донорів, то мені Марія вчора розповідала, що її дуже здивували дівчата з А два.
Це дві дівчини, які відшивають бренд, мають свій бренд одягу два, і їм одній шістнадцять років, іншій сімнадцять років. На старті проекту найменшій було ще п'ятнадцять років, коли ми з, коли ми з ними спілкувалися. Це Марію з Мондо дуже сильно здивувало. Мене так само під час співбесіди я був приємно вражений і здивований, тому що вік дівчат, і вони нічого не боялися, і зараз активно працюють і далі розвиваються. Окрім того, мене здивувало приємно Анна Федорук, яка е, прийшла на проект, по суті, е, майже без продаж, а зараз у неї доволі великі стали продажі, вона якісно збільшила кратно в десятки разів свої продажі, вона робить м'ясні пастилу і м'ясні е, снеки, ці перекуси. Тому це було дуже таке, знаєте, якісна трансформація. І, в принципі, мені здається, що кожен з наших учасників, він дуже якісно стрибнув вперед, і ми це відмічали, і ми постійно збираємо зворотній зв'язок і відслідковуємо їхній рух. Залишився ще один е, <laughs> заключний тест, він називається тест Белбіна, який ми ще не передивилися з того всього, але мені здається, що і там будуть дуже якісні зрушення, тому що е, по тих анкет, по тому анкетуванню, що я сьогодні бачив, то всі відмітили для себе дек, ну, кількакратний, в два-три рази ріст е, саме по знаннях, які були е, в кінці проекту в порівнянні з початком проекту.
Пані Аліно, а от наостанок маємо вже завершувати наш ефір. Чи можна говорити про те, що от маючи таких друзів і колаборацію із різними партнерами, які пройшли вже навчання в школі малого та середнього бізнесу, можуть народжуватися якісь спільні проекти, окрім вашої власної справи?
Так, звісно, я думаю, що мають, особливо коли ідеї дотичні, то можна створювати ще більш якісь потужні колаборації. Наприклад, якщо те саме відшиття одягу, у нас були двоє, два проекти таких, да, спільних, тому якщо, якщо <laughs> говорити про якусь колаборацію в подальшому, то, звісно, можна знайти собі не лише друга, а й партнера.
І наостанок, ваші побажання тим людям, які хочуть і прагнуть змін, але бояться цього зробити, зважаючи, можливо, там на обставини, на вік і взагалі розуміння того, що студентські роки минули і чи варто зараз цим займатися.
Не боятися, знаєте, побажання не боятися. От ви дійсно зауважили досить слушно, не боятися. Страх найбільше руйнує особистість, тому не боятися, тільки вперед і в успіху.
Я вам щиро дякую. І обов'язково розкажемо про старт вже другого такого, да, навчального року в школі малого та середнього бізнесу. Бажаємо успіху усім, хто переміг, хто наважився і зміг подолати страхи і здобув перемогу над собою. Сергій Трохимишин, голова правління громадської організації «Вдоскональ себе» та керівник проєкту «Школа підтримки малого та середнього бізнесу», а також переможеця, одна із переможець школи Аліна Доманчук, фотограф з предметної фотозйомки, про яку, я впевнена, ми згодом будемо знати як про людину, яка досягає своєї мети і вміє розкрити візуально ті переваги інших підприємницької діяльності, до які, які будуть до неї звертатися, були із нами у студії. Спасибі за увагу і бережіть себе і своїх рідних, і почуємося за гарної нагоди. На все добре.